Батальйон «Черкаси», що нині на передовій, начебто беззбройний та беззахисний, і відмовляється виконувати накази військового керівництва. Такі повідомлення напередодні підірвали інтернет. Користувачі пишуть, у своєму арсеналі черкасці начебто мають лише стрілецьку зброю та кілька зенітних установок. Та замість БТРів роз'їжджають на вантажівках ГАЗ. Додам, що за попередньою інформацією, бійці мали рухатися у напрямку Донецька та зайняти оборону попереду 72-ї бригади Збройних сил України. Детальніше про наших хлопців на передовій поговоримо з гостем студії. Це Віталій Брик, офіцер відділу з роботи з особовим складом та громадськістю Черкаського обласного військового комісаріату. Доброго вечора, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Пане Віталію, сьогодні тема номер один – це доля батальйону «Черкаси». Розкажіть зараз про хлопців, яким бригадам Збройних сил України підпорядковані підрозділи батальйону.
Ну, дану інформацію я, на жаль, не можу оприлюднити, тому що це стосується дій хлопців в зоні АТО, і інформація щодо їх підпорядкування, як і їх військова діяльність, є закритою інформацією. Але можу вас запевнити, що без командування вони не залишаться.
Вони на передовій, тобто всі, хто був на кордоні з Придністров'ям, зараз на передовій. Ви підтверджуєте?
Так, батальйон в повному складі було передислоковано на схід.
А коли саме?
5 числа, 5 вересня.
Розкажіть, які завдання на них покладені і чи забезпечені вони важкою зброєю та амуніцією?
Батальйон повністю забезпечений зброєю та амуніцією згідно штату, який передбачений Міністерством оборони. Ви розумієте, що я не можу розкривати докладно, що саме входить в озброєння батальйону.
В інтернеті зараз багато розмов про те, що хлопці залишилися беззахисні і без зброї, і начебто саме через це відмовляються виконувати накази командування. Підтвердіть це чи спростуйте, будь ласка.
Ну, я почну, мабуть, з того, що всі дані, які розміщуються в інтернеті, треба дуже уважно аналізувати, шукати підтвердження даним фактам. Ну, я можу сказати вам, що коли з'явилася така інформація, в зв'язку з її появою, військовий комісар Черкаського ОВК, полковник Курбець, сьогодні зранку виїхав в розташування хлопців нашого батальйону і перед візитом до вас телефонував в комісаріат, розказував, як там справи. То він запевнив, що всі хлопці готові до виконання бойових завдань. І розмови, які точаться в мережі інтернет і в окремих засобах масової інформації, не мають під собою конкретних підстав.
Нині у якому стані перебувають бійці, чи є серед них поранені і, можливо, загиблі?
Наразі загиблих серед наших хлопців немає. Є в нас інформація щодо 4 поранених наших бійців. Ну, стан Психологічний нормальний. Ще раз підкреслю, що наші воїни готові до виконання бойових завдань, які можуть бути і покладені зараз на них командуванням.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був офіцер відділу з роботи з особовим складом та громадськістю Черкаського обласного військового комісаріату Віталій Брик. Ну а ми рухаємось далі.